Продовжуємо читати книгу «101 спосіб впоратися з тривогою, страхом і панічними атаками». Авторка книги Таня Пітерсон, перекладачка Анастасія Дудченко. Спосіб 11. Зробіть зі слона муху. Так працює людський мозок. Коли в ньому лютує тривога, усі ми робимо з мухи слона. Офіційна термінологія – катастрофізація чи перебільшення. Ви зауважували, що з тривогою майже все набуває неймовірного значення. Коли ви боретеся з тривогою, найменша дрібничка, коментар, погляд, подія, ситуація може стати грандіозною. Це посилює тривогу. І от вам уже здається, що далі просто не сила жити. І так, життя загалом теж може викликати відчуття перевантаження. Оце перебільшення, коли через один випадок ви вважаєте, ніби у вашому житті все завжди йде навскіз, і є тим моментом, коли тривога робить із мухи слона. Хороша новина в тому, що ви можете взяти під контроль своє життя та будь-які ситуації, які провокують у ньому тривогу. Ключ у тому, щоб узяти слона, якого створили ваші тривожні думки, і перетворити його назад на муху. Спробуйте таку покрокову систему. Крок перший. Зауважте, коли будете думати про великі проблеми та їхні наслідки. Прислухайтеся до інтенсивних переживань, а якщо і страхів. Крок другий. Зупиніться та кілька разів глибоко вдихніть і видихніть, щоб зібратися і заспокоїти нервову систему. Крок третій. Ідентифікуйте, про що ви тривожитесь. Напишіть список тривожних думок на папері, якщо так зручніше. Поставте таймер на 5 хвилин, і коли пролунає сигнал, зупиніться. Крок четвертий. Тепер, коли тривоги перед вами, розбирайте їх по одній, ніби розкладаєте гору на камінчики. Гора не монолітна конструкція, вона складається з багатьох різних матеріалів, і те саме стосується гори ваших тривожних думок. Огляньте свої тривоги як окремі об'єкти, а не одну велику брилу. Крок п'ятий. Тепер починайте розбирати гору на камінчики. Розбивайте свої тривоги на друзки, щоб з ними було легко впоратися. Крок шостий. Виберіть один камінчик, те, що вас найбільше турбує. Якщо зараз розглядати тільки цю проблему, які ви можете зробити кроки, щоб мінімізувати її? Крок сьомий. Продовжуйте розбирати гору. Робити зі слона муху – процес, на який потрібен час і сили, але терпіння і наполегливість допоможуть вам розібрати цю гору геть чисто.
Спосіб 12. Живіть на своїй нейтральній території. Тривожні думки живуть у нашому минулому. У них знову і знову прокручується те, що вже сталося. Інколи вони забігають у майбутнє, і ви переживаєте через те, що колись може статися. Ці думки стрибають то в минуле, то в майбутнє, але не чіпають нейтральної території. Нейтральна територія – це поточний момент, мить вашого життя, яка відбувається просто зараз. Тривожні думки намагаються затягнути вас назад у минуле чи перекинути в майбутнє. Ви можете накручувати себе через те, що сталося і багато років, і всього кілька хвилин тому. Те саме можна сказати про переживання через майбутнє. Можливо, ви хвилюєтесь через прийдешні результати подій, які відбуваються у вас зараз, а може, тривогу спричиняє факт, що всього за хвилину вам потрібно буде піти в інший кінець кімнати і з кимось заговорити. Хай у який період вас заносить тривога, темою для тривожних думок завжди буде минуле чи майбутнє. Живучи на своїй нейтральній території у поточному моменті, ви можете зменшити тривогу та заспокоїти тривожні думки. Ця стратегія відома під назвою усвідомленість – mindfulness, і вона дасть можливість відпустити. Усвідомленість дає змогу позбутися тривожних думок одним помахом руки. Замініть переживання думками про те, що відбувається в поточний момент. У вас для цього є внутрішній вбудований інструмент – ваші відчуття. Що ви бачите, чуєте, відчуваєте? Як воно пахне? Який у нього смак? Носіть зі собою цікаві предмети, які можна розглядати і вивчати на дотик. Майте на похваті жуйку чи м'ятні цукерки. Подивіться навколо та просто поспостерігайте всіма органами чуття. Подумайте про те, що фізично зараз поруч із вами. Нейтральна територія – це не щось у вакуумі. Зверніть увагу, коли ви живете на своїй нейтральній території та зосереджуєтесь на поточному моменті, ви не робите нічого, щоб уникати тривожних думок чи викорінити їх. Думки й далі кружляють і носяться в голові. Просто ви не звертаєте на них уваги. Коли ви закріплюєтесь у поточному моменті, ви забираєте у тривоги владу. Ви не зациклюєтесь на тривожних думках, а вмикаєтесь у те, що відбувається тут і зараз. Це означає, що ви живете своє життя, момент за моментом, навіть якщо тривога відступає не повністю. Що більше ви приживатиметеся на нейтральній території, то більше усвідомлені думки витіснятимуть тривожні.
Спосіб 13. Перестаньте трепкати на себе. Як часто ви використовуєте слово «треба», коли думаєте про себе чи своє життя? Доводилось говорити до себе так: мені треба більше займатися спортом. Мені треба перестати їсти фастфуд. Мені треба більше працювати. Мені треба проводити більше часу з родиною. Мені треба більше заробляти. Мені треба перестати бути таким егоїстом. Мені треба перестати стільки переживати. Мені треба бути кращим. Мені треба бути не таким, як я є. Це дуже скорочений список того, що люди собі говорять. У світі психології, консультування такі твердження вважають різновидом когнітивного спотворення. Помилкова модель мислення, яку ми вважаємо правильною. Коли психологи й психотерапевти чують, як людина промовляє такі командирські твердження і вірить у них, для них це означає затрепкати себе повністю. Тому що, знаєте, трепкання досить мерзотна штука. Усі ці треба – це тривожні думки, які спричиняють сильний внутрішній тиск і стрес. Вони токсичні хулігани, які не дають вам думати про себе добре. Вони заважають вам отримати вільне від тривоги якісне життя, на яке ви заслуговуєте. Треба так глибоко вросли в нас, розвиваються в нас із такого раннього дитинства, що припинити їх говорити може бути складно. Як і в інших різновидах тривоги, зупиняти думки не потрібно. Мета – перестати в них вірити, припинити позначати ними свою цінність. Ці 5 кроків допоможуть вам перестати затрепкувати себе. Ідентифікувати. Спіймати себе на використанні «треба» твердження. Визнати. Розглядаючи все просто як факт, зауважити зміст і повідомлення вашого «треба», але не приймати його на віру. Піддати сумніву. Чому? Чому, наприклад, вам не треба було це казати? Потім поставте запитання і до відповіді, чому це важливо. Продовжуйте, поки не закінчаться відповіді на всі чому. Чи порівняні ваші відповіді з вашими цінностями та цілями? Діяти. Продовжуйте те, що можете і хочете робити, щоб добитися цілей, які собі поставили. Навчіться не прислухатися до своїх треба, і тривожні думки перестануть вас гризти. Крок, який можна зробити зараз. Ідентифікуйте одне з найсерйозніших треба, які ви вимагаєте від себе. Чи треба вам покращити себе як партнера, друга, тата, маму? Можливо, вам треба не їсти фастфуду так часто, як вам здається. Тепер викресліть це «треба» і замініть його твердженням, яке покаже, що ваше «треба» неправильне. Ви можете написати: «Я більш ніж просто хороший батько, я приділяю дітям час і даю їм безпеку та відчуття турботи й підтримку».
Спосіб 14. Натренуйте мозок, щоб переламати схильність до негативу. Людський мозок налаштований шукати проблеми. Він робив це сотні років і довів це мистецтво до ідеалу. І не просто шукає проблеми, він досвідчено їх знаходить та переживає через них. Психологи називають цей процес і звичку схильністю до негативу. Коли історія людства тільки починалася, це була корисна риса. І до певної міри вона корисна сьогодні теж. Щоб залишитися живими та захищеними, нам потрібно стежити, щоб поруч не було небезпек. Однак з приходом тривоги схильність до негативу стає надто потужною і поганою звичкою. Ви можете натренувати мозок цю звичку переламувати. Найімовірніше, ви розумієте, що у вас є негативні та тривожні думки. Наприклад, ви переживаєте про те, що могли зробити не так, і ігноруєте все, що зробили правильно. Однак, можливо, ви не усвідомлюєте, як сильно вишуковуєте потенційні проблеми і зациклюєтесь на них. Перший крок до відмови від цієї звички – усвідомити свою схильність до негативу. Обміркуйте, на що ви звертаєте увагу та про що думаєте. Помічайте негативні патерни мислення. Після цього пошукайте, знайдіть і обдумайте інші, більш позитивні та реалістичні речі. Є кілька перевірених технік для тренування мозку. Ведіть щоденник вдячності, відшукайте те велике і мале, за що ви вдячні, записуйте все в щоденник і створюйте підручний список позитивних ідей та думок. Так ви будете відучувати мозок від того, щоб схилятися до негативного. Святкуйте те, за що ви вдячні. Щодня помічайте дрібничку, а може навіть кілька, заради якої варто зупинитися і відсвяткувати. Святкування може мати багато форм, простих і продуманих, як вам захочеться. Станцюйте танець радості, послухайте улюблену пісню. Швиденько прогуляйтеся, зробіть перерву на 10 хвилин і прочитайте розділ хорошої книжки, намалюйте щось. Святкування підкріплює те хороше, що відбувається у вашому житті, і це прекрасний інструмент, щоб тренувати мозок, зменшувати тривогу. Звичка змінюється через дії, терпіння, до себе й процесу, і наполегливість. Переламати схильність до негативного та натренувати мозок для пошуку хорошого цілком реально, і це може змінити життя. Спосіб 15. Упорядкуйте хаос у голові журналом думок. Складно зменшувати кількість тривожних думок, коли ви не розумієте до кінця, з чим воюєте. Якщо в голові постійний коловорот з тривожних думок і «а якщо?», як узагалі можна зупинити тривогу? Часто добре почати з упорядкування хаосу в голові.
Коли ви живете з тривогою, нормально відчувати, що тривогу викликає все. Але зазвичай це все ж не так просто. Трішки сортування і організації ви зрозумієте, що вас найбільше тривожить. Так ви зможете з цим щось зробити, а отже зменшити тривогу. Коли ви винесете тривожні думки на папір і побачите їх просто перед собою, вони вже не джищатимуть у вашій голові, великі й неоковирні. Коли ви їх проаналізуєте, то зможете визначити, які з них хочете змінити і на що перетворити. Насамперед випишіть свої тривожні думки. Ефективно їх записувати, щойно вони виникають, щоб зафіксувати в первісному вигляді. Але це не завжди зручно. Допомагає також виділяти час надвечір, щоб подумати про збіглий день і записати свої тривоги. Коли ви нотуєте переживання, то краще усвідомлюєте причини тривоги, але можете довідатись і про інші необхідні дані. Перейдіть на конкретику, зробіть табличку та запишіть, хто, що, де, коли, чому, як роблять журналісти, а також як. Розпишіть кожне переживання, запишіть окремі думки. Організуйте інформацію в чарт, графік, концепт-карту чи список будь-яким способом, з яким вашому мозку простіше робити висновки. Тепер, коли у вас перед очима дані, пошукайте принципи, визначте, що викликає у вас найбільше тривоги. Дивіться на стосунки, ситуації та теми. Ваші думки спрямовані в минуле чи в майбутнє? Коли ваша тривога зашкалює? Коли вам краще? Розберіться, що відбувається з вашими тривожними думками, та вирішіть, якої позбутися насамперед. Інколи люди починають із найбільш надокучливих думок. Часом це надто страшно, тож ми починаємо з менших ситуацій та думок і поступово доходимо до більших. Ви можете підлаштувати весь процес під себе. Такий систематичний логічний підхід ефективно допомагає знизити тривогу.